Хочеш почути цікаву історію про різдвяні поштові марки? Тоді поглянь на цю неймовірну серію з острова Ангілья, випущену в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Це не просто картинки, це унікальний кросовер, де зустрілися персонажі Діснея та класичні різдвяні повісті Чарльза Діккенса. Ось, наприклад, дядечко Скрудж, який ідеально вписався в роль свого тезки з різдвяної пісні. Ці унікальні марки переносять магію Різдва з казок Діснея прямо у вашу колекцію. А тут Джиміні Цвіркун зігрівається біля вогню. Тільки подивіться на деталі. Різдвяні історії Чарльза Діккенса буквально оживають на цих казкових марках. Ця засніжена сцена з Мінні та Гуфі нагадує нам важливі слова самого Діккенса. Різдво – це час, коли ми повинні відкрити свої серця і поділитися радістю з іншими. Тож, щасливого Різдва та веселих свят! Нехай магія Діккенса та Діснея наповнить ваш дім радістю в новому році. Бачите, скільки цікавого приховують ці маленькі витвори мистецтва? Запам'ятайте, філателія – це круто! Обов'язково підписуйся на мій канал. Попереду ще багато унікальних історій.